В ефірі «Стрийські новини» про головні події нашого міста вже за мить: подарунок з Канади та панахида за Бандерою. Не пропустіть головного. Без електропостачання у Львівській області залишається 307 населених пунктів повністю та 38 частково, повідомляє відділ корпоративних зв'язків ВАТ «Львівобленерго». На сьогодні для ліквідації наслідків негоди та відновлення електропостачання задіяні 542 працівники товариства у складі 147 бригад, а також 205 одиниць техніки. За метеорологічними даними, у західному регіоні й надалі очікуються снігопади, особливо в гірських районах, зокрема в Турківському. Податкова звітує, цього року здійснено 124 службових перевірок та розслідувань, за результатами яких 135 співробітників податкової служби у Стрийському районі притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Звільнено 9 працівників, складено 5 адміністративних протоколів та порушено одну кримінальну справу. З метою залучення громадян до вирішення питань протидії корупції в органах Державної податкової служби, своєчасного отримання та перевірки інформації про можливі корупційні та інші протиправні дії працівників податкових органів у відділі по боротьбі з корупцією в органах ДПА у Львівській області цілодобово працює телефон довіри. Номер телефону 032 297 33 89. В день 50-х роковин загибелі провідника ОУН-УПА Степана Бандери біля його монументу в центрі міста відправили урочисту панахиду. Після служби Божої до присутніх звернулись представники духовенства, політичних та громадських організацій. До слова запросили Миколу Магаса, голову районної організації Конгресу українських націоналістів, Зиновія Медюха, керівника Стрийського народного руху та інших. У промовах вони ще раз наголосили про важливе значення Степана Бандери в історії України та наголосили, що й сьогодні його постать є достойним прикладом для наслідування. На завершення пролунав повстанський гімн. Протягом всього дійства палали символічні смолоскипи. Російським лідерам передали правдиву літературу про Бандеру. Учора, 15 жовтня, молоді націоналісти від КУН МНК УНСО передали генеральному консулу Російської Федерації у Львові Євгену Гузєєву книжки, які б мали ознайомити його із життям і діяльністю Степана Бандери та героїв УПА. Такі ж книжки націоналісти передали через консула і президенту Росії Дмитру Медведєву та прем'єр-міністру Володимиру Путіну. Як розповіла секретар молодіжної організації КУН Мар'яна Данилиха, метою такої акції молодих націоналістів є їхнє прагнення, аби російські лідери знали правдиву історію про українського героя Степана Бандеру та інших героїв УПА. Серед переданої літератури книги «Московські вбивці Степана Бандери перед судом», «Нахтігаль», поетична збірка «Атентат» Богдана Стельмаха, кілька брошурок про УПА, націоналістичні газети та календар на 2009 рік із портретом Степана Бандери.
Подарунок з Канади до Стрия завітав посол України в Канаді Ігор Осташ. Він подарував громаді нашого міста погруддя Шухевича, який передадуть у музей родини Бандерів. Який ще подарунок зробив Ігор Осташ, знають наші кореспонденти.
Ані слова про політику, ані слова про економіку, лише теплі усмішки та приємні сюрпризи. Посол України в Канаді Ігор Осташ прибув з благодійним візитом на рідну стрийську землю.
Давно мріяв передати бюст Шухевича роботи скульптора Черешньовського в Україну. Дуже радий, що воно знайшло своє місце в нашому Стрийському музеї. Це правильне місце. Я дійсно з великою радістю хотів би передати цей бюст до нашого музею. Я переконаний, що ми зможемо його гарно реставрувати.
Пан Ігор зізнався, це не останній подарунок нашому місту. Українські канадійці приготували ще один експонат музею. Ми плануємо переправити до Стрия друкарську машинку, якою були надруковані 30 томів літопису УПА, каже Ігор Осташ. Заступник міського голови додала, що бюст Романа Шухевича перебуватиме в садибі родини Степана Бандери, адже він має безпосередній зв'язок з тією родиною та часом.
Ця ідея мусить жити тільки для того, щоб діти виховувалися в тому середовищі, щоб всі, і не тільки стрияни, але колишні ті, що сюди приїдуть, щоб вони розуміли це, щоб вони прийшли, щоб вони, як кажуть, отак як виховувалися ті патріоти, що від родини, від сім'ї йшло, від найменшого дитинства.
Долучився посол і до музичної діяльності, подарувавши чек на 20 тисяч гривень для проведення міжнародного фортепіанного конкурсу імені Нижанківського. До збору коштів були залучені навіть канадійці, які не мають українського коріння, але зацікавилися нашим містом. Пан Ігор запропонував, щоб у конкурсі взяли участь і діти з Канади.
Відповідний був рівень конкурсу, безумовно, потрібен хороший інструмент. І велике вам спасибі і канадійським українцям, що якби перший крок зроблено. Безумовно, тих коштів буде недостатньо, треба буде ще прикласти якісь зусилля і кошти, тому що на сьогоднішній день, щоб купити менш більш добрий концертний рояль, це від 50 тисяч доларів і далі. Реставрація хорошого інструменту буде коштувати до 10 тисяч доларів.
Також пан Ігор розповів про канадське містечко Стрий.
Я, звичайно, коли розповідав в провінції Альберта при моєму представленні, що я народився в Стрию, багато людей, які сиділи в залі, думали, що я родом <laughs> з Альберти, зі Стрия. І потім дядько якийсь підійшов до мене і каже: я теж зі Стрия, пане посол. <laughs> І я зрозумів, що щось тут не кажу, з якого Стрия? З України. Та ні, я з Канади, я тут народився. Кажу, як тут? Ну, у нас тут є Stryi.
Без подарунків не залишився і посол. Таїсія Гайдукевич вручила йому книги про Стрий, путівничок з картою Стрия та унікальними фотографіями сім'ї Степана Бандери, казки стрийської поетеси Теодори Савчинської «Латик». Пан Ігор залишився приємно вражений зустріччю і пообіцяв й надалі нас дивувати подарунками з Канади. Уляна Шуцман, Роман Купранець, новини Стрия.
Кабінет міністрів України пропонує ввести додаткові обмеження на продаж алкогольних напоїв і тютюнових виробів, а також на рекламу пива. Згідно зі змінами пропонується заборонити вживання алкоголю та куріння у громадському транспорті, включаючи транспорт міжнародного сполучення, на зупинках такого транспорту, у підземних переходах та торговельно-розважальних комплексах. Також законопроектом пропонується заборонити продаж алкоголю та тютюну у приміщеннях та на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, на території парків, місць відпочинку та проведення масових заходів на пляжах і зупинках громадського транспорту, крім спеціально відведених для цього місць. Також документом пропонується ввести такі ж самі обмеження на рекламу пива, які діють відносно реклами алкоголю. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Бажаю вам вдалих вихідних і гарного настрою!
Час спорту на нашому каналі для вас працює Олег Филик. Сьогодні в огляді. Рейтинг ФІФА перемоги підняли збірну України на 22 місце. Українські регбісти стали 26-ми у світі. Квиток на лігу «Спитай баригу». Спекуляції з футбольними перепустками. Буде цікаво, не перемикайте. Цими днями село Мертюки, що на Стрийщині, приймало на своїх теренах низку спортивних заходів, присвячених 67-й річниці створення УПА та сторіччю від дня народження Степана Бандери. Більше знає мій колега Ігор Тимків.
Проходило дійство на території Мертюківської загальноосвітньої школи. Урочисте відкриття змагань розпочалося проходженням команд шкіл району строєм із виконанням повстанських та козацьких пісень. Організатором спортивного свята виступив відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації. Через несприятливі погодні умови, а також зважаючи на те, що час проведення змагань співпав зі шкільними канікулами, із 20 заявлених команд прибуло лише 5. З Волі Задеревацької, Лисович, Стрийського коледжу, Дулібської школи гімназії і, звісно, господарі.
Тут є комплекс вправ, смуга перешкод, метання дротиків дартс, здобуття прапора. Крім того, є також і інтелектуальні конкурси, тобто, значить, естафета розвідників, де треба знайти інформацію і вивчити її за певний визначений час та розповісти про неї, тобто про історію УПА, ОУН, Української військової організації.
Вправлялися школярі в наступних видах: подолання смуги перешкод, змагання розвідників, метання м'ячиків, перетягування канату, армреслінг. У результаті кращими цього дня були дулібські дітлахи. Другими стали школярі ЗОШ Волі Задеревацької, а третє місце посіли міртюківці.
Дрогобицькі велогонщики здобули 3 медалі на чемпіонаті України. Вихованець Дрогобицької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву медик Василь Малинівський на першості України, що відбувалася у Феодосії, здобув титул чемпіона України серед юніорів у парній гонці. Про це повідомив директор дитячо-юнацької спортивної школи Павло Попович. З його слів, бронзові нагороди здобули ще два вихованці медика – Іван Заславський та Святослав Лупіцький.
Національна футбольна збірна України піднялася на 3 сходинки. Підопічні Михайличенка розміняли 25 місце на 22. Продовжує очолювати рейтинг найкращих команд світу збірна Бразилії. Іспанія йде другою, а Нідерланди треті. Що ж до суперників України, які можуть потрапити у плей-офф, то Португалія ввійшла у десятку, піднявшись відразу на 7 сходинок. Наші регбісти піднімаються у світовому рейтингу. Домашня перемога над командою Бельгії 13-11 в матчі чемпіонату Європи 2010 дивізіоні 2 дозволила українській збірній піднятися у світовому рейтингу на 4 позиції з 30-го місця на 26-те. Наша команда обійшла такі збірні, як Німеччина, Туніс, Казахстан і Бразилія. Серед 25 країн, розташованих у рейтингу вище за Україну, ніяких змін не відбулося. І на завершення трохи курйозу. Квиток на лігу спитай баригу. Такий банер з'явився на грі 8-го туру чемпіонату України з футболу між «Динамо» та «Зорею». Вболівальники синьо-білих особисто знають, яких неймовірних зусиль та яку купу грошей потрібно витратити для того, щоб потрапити на рідні трибуни. Здається, що це суто столична проблема, в якій з'явилось питання невеликого стадіону імені Лобановського, небажання або невміння правоохоронців та клубу «Динамо» розібратись з перекупниками. Але після ситуації з квитками на матч Україна-Англія, їх дефіцит у вільному продажу, окрім як штучно створеною системною змовою, не назвеш. І тут постає одне запитання: яким чином заповітні перепустки на стадіон опиняються у перекупників? До того ж, в більшості своїй це дорогі місця, а зникають з продажу саме дешеві, які найбільше користуються попитом. Тобто найбільш вірогідною структурою, від якої потрапляють квитки до перекупників, залишається клуб, але там відхрещуються від будь-яких підозр у зв'язку з тим та кивають на квиткову мафію та нездібну міліцію. У мене все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Вдалих вам вихідних. До зустрічі!
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра похмуро, вранці невеликий сніг. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 94%. Температура повітря вночі 0,1 градус тепла, вдень 3-5 з позначкою плюс. Вітер південно-східного напрямку 0,5 метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».